Термінова інформація, шановні друзі, перед Т Ц К всі равны, всі молния. Давай, Жорж, що там? Сьогодні ночі така історія була, відбувалась. Ну на весь світ загриміли, на весь світ наші побратими з Т Ц К. Що там, Жорж, а ну?
Сегодня ночью при въезде в город на блокпосте остановили двух огромных джипов.
Так. Секундочку. Було зупинено два огромних джипа. Запам'ятайте, це було у, Ника- у Миколаївській області. Так.
Э, Выходит мужик, начинает пробивать документы.
Так.
И у него были какие-то проблемы с документами. Этот,
Не мужик виходить, с- секундочку. Підходить этот в- військовий, чи ТЦКшник, чи нацгвардієць, і починає пробу- пробивати у водія документи. Говорить, що там, є у тебе резерв плюс чи немає? Ну-ну, этот хто?
этот мужик, пред- э, мужик же ж, правильно, он же ж не нацгвардеец.
Да.
Э, Представителю Нацгвардии говорит, мол, отпустите меня, я везу важного человека, миротворца, все дела. А тот говорит, мне все равно, кого ты везешь, у тебя нет документов, едем в Т Ц К.
Почекай. Ви зрозуміли? Підходить цей на нацгвардієць, каже на блокпосту: є документи? Немає. Виходь, поїхав до Т Ц К. Он говорить, слышь, ти що, в, это, в сосну ударився, в смереку? У мене в- поважна людина у машині, це кортеж з двох м- автомобілів. Це миротворча місія була. Вони <laughs> посещали Херсон з миротворчою місією та Миколаїв. Це, слухайте далі, хто це був, це зараз ви закачаєтесь. Ну, ну, он говорить, та ні. Он йому каже, да мені все одно, кого ти везеш. Ви бачите, як, яке рав- рівноправ'я в Україні, а? Смарагдовий наш генерал Піпіт е, зробив, що хто б не їхав, каже, документи є, немає, у Т Ц К. Ну-ну.
Да. Э, Его забирают, и в итоге весь кортеж едет туда.
В Т Ц К! <laughs> З поважними гостями увесь кортеж до Т Ц К.
А ее машина была где-то сзади, потому что там охрана очень большая.
Ее машина, не будемо розкривати, чия це машина. Слухайте уважно, хто це був у машині в сусідній.
В итоге его долго не отпускали с Т Ц К.
Так, так.
Уже звонили в офис президента. <laughs>
Смарагдову довелось телефонувати, ви уявляєте собі, щоб відпустили, ну-ну.
И пока решали этот вопрос, и тут в Т Ц К зашла сама Анджелина Джоли,
Анджеліна Джолі зайшла в Т Ц К.
чтобы его отпустили.
Ви вообще уявляєте собі рівень, що Анджеліна Джолі заходить у Т Ц К в Миколаївській області, щоб звільнили її охоронця, з яким вона їде на миротворчу місію. Ви вообще уявляєте, що відбувається? От кадри вам зараз покажу, як, <laughs> як Анджеліна Джолі заходить до Т Ц К. Ну, мабуть, вони хотіли з нею сфотографуватися, я не знаю, може, таке питання.
Да, да, есть.
Но ні, я вірю в те, що Смарагдовий генерал Піпіт, ви бачите, яку рівноправну систему зробив, що Анджеліна Джолі, не Анджеліна Джолі. Хорошо, хоч вони її впізнали.
Хорошо, хоть Трампа его не, не задержали, если приедет.
Трампа теж на Т Ц К утягнуть.
<laughs>
Я вам кажу, ці рекси, наші побратими з Т Ц К, я вам хочу сказати, що добре, хоч вони її впізнали, що не, не почали з неї вимагати бабки.
А то бы его тоже на фронт бы засунули, сказали.
А там сказали б этого, водія відпустити десятку.
<laughs> Не, ее тоже.
Уже, слухайте, вже меми пішли по, этому, по інтернету, вже з Бредом Пітом.
Ее как, как медсестру.
З Бредом Пітом уже, почекайте, з Бредом Пітом уже фотографії почали виставляти, що він <laughs> теж в Т Ц К. Що ти хочеш сказати?
Ее как медсестру тоже на фронт, пусть там перематывают.
Та ти що? Это, та, слухай, це повезло, що взагалі їх відпустили.
Запаковали.
І Анджеліну Джолі могли б відправити до окопа. Там ж зараз така ситуація у нас на Покровському напрямку.
Я...
Сам Смарагдовий генерал Піпі туди по- поїхав. Чого Анджеліні не поїхати туди з охоронцями зразу?
Было бы круто, если бы ее упаковали.
Это, ну ви уявляєте, що в країні відбувається? Їде Анджеліна Джолі і зупиняють на блокпосту в Миколаєві та кажуть, що там, документики є? Немає. До Т Ц К. <laughs> Ну, країна мрій, я вам кажу, ну такое, не знаю, ні в одному шоу не, не згадаєш, не придумаєш. Ото Анджеліна запам'ятає тепер нашу країну, нашого смарагдового генерала Піпіда, та ти що, на все життя скаже, о, було таке, говорить, приключення у мене, говорить, що їхала на блокпосту, зупинили, всіх висадили, кажуть, поїхали, до Т Ц К всі, о, побратими наші дають ТЦКшники, ото дають жару в Миколаєві, він там гроші у них закінчуються, чи що, що вони всіх там з кортежі витаскують усіх, і вообще, кого витаскують до Фені Бенні. Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, на Смарадовому, я вам хочу сказати, п- передвігатися поакуратніше, а то я ні його не впізнаєте, теж до Т Ц К утягнут. <laughs> Ну давайте, слава Вовчику Смарагдовому, уря, уря до переможки. Анджеліна Джолі та інші зірки Голлівуду, давайте там поакуратніше, бо що у нас є така система, як Т Ц К, запам'ятайте. <laughs> Ну, до нових зустрічей. Гарної днини.